Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від української письменниці Ірен Роздобудько. Я прочитала у неї книгу «Фаріде». Це поки що моє перше знайомство з Роздобудько і поки що єдине. Це українська авторка, яка родом з Донецька, і, до речі, у неї день народження 3 листопада, з чим ми її і вітаємо. Книга «Фаріде» дійсно дуже важлива, адже це книга про депортацію кримських татар, про тугу за своїм домом, і сумних подій, драматичних подій тут вистачить на всіх. І те, що відбулося з кримськими татарами в 1944 році, це жорстоко і несправедливо, але, на жаль, винищення кримських татар як етносу також відбувається зараз. Винищення українців як нації також відбувається зараз. Нам це дуже близьке і дуже болить ця тема. Я вважаю, що цю книгу має прочитати кожен. Це книга дійсно важлива про пригоди жінки Фаріде, кримської татарки, яка пережила і депортацію кримських татар, рятуючи єврейських дітей, яка пережила сталінські табори і залишилася все одно людиною з великої букви. Це дійсно дуже важлива і дуже хороша книга, я її дуже рекомендую до читання.